Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас 22 квітня 2024 року і сьогодні розпочинається проєкт, який організувала Оленка Буганова, Тиждень визволення спиць, гачків і різних інструментів від недов'язів і іншого. Я буду визволяти свої інструменти від в'язання. Тож давайте покажу, що у мене на даний час потрібно визволити. Це у мене ось де шкарпеточки, які я розпочала. Це в мене весняні шкарпеточки, які я в'яжу методом хелікс. Набрала я 68 петельок. В'яжу я їх із стокової пряжі, яку я купляла в групі на Фейсбуці. Ось почала, мені невідомо, яка це ниточка, якої фірми, як вона називається. Але ось така в мене секційна, яка складається в такий ось візеруночок. Я її поставила на резиночку, п'яточку, ось де я тут уже відв'язала. П'яточка у мене підкова укріплена. Ось до кінця так вона в мене тут укріплена, зв'язана ось так. І закінчується також вона укріплена. Ось така в мене і інша теж пряжа. Значить, ось така була в мене пряжа секційна в крапочку, немов би квіточки. Тут вони є, ось де я поближче покажу, і фіолетові, і рожеві, і жовтенькі, в общем, різні. І зелена ось ця. Мисочок буде теж із цієї зеленої. Ось я одягла одну шкарпеточку на свій блокатор, який в мене вирізаний із картону, щоб подивитися, що ж воно виходить. Ось така шкарпеточка виходить. Це в мене резиночка 1 на 1. І ось так складається така шкарпеточка. Будуть ось такі шкарпетки в мене. Значить, це в мене треба завершити. Я тут поставила на них, на всіх я поставила шкарпеточках, які я буду дов'язувати. Тут у мене фіолетовий, такий темно-фіолетовий маркер. І тут ось де.
Гадаю, що я їх таки все ж таки завершу, ці шкарпеточки. Я їх ще в'яжу у спільному проєкті у телеграм-каналі. У нас є група "Шкарпетковий сплеск 2024". І там нам треба зв'язати потрібно шкарпетки, весняні шкарпетки, або хеліксом, або жакардом, квіточками. Ну, дівчатка в'яжуть хто що хоче. В мене хелікс. Так, це одні шкарпеточки, які мені треба дов'язати. Ще в мене є розпочаті шкарпетки, теж із стокової пряжі. Ось такі ось де. Теж не знаю, що це за ниточка. Там же ж купляла, де і ці ниточки. Етикеточок там не було. І ось складається в такий візеруночок. Ну-ка, воно так. Вони такі темно-сірі, і ці цятки такі яскраві. Щось не передає камера, звісно, звичайно, цю щось яскравості, ну, не знаю. Значить так, тут у мене резиночка 2 на 2, набірний край у мене тут вузликовий край набір, і халявка зв'язана, п'яточка підкова укріплена до кінця, ось так. І зв'язаний у мене клин підйому. Ось де, так ось. Клин підйому відв'язаний і все. Поставила я тут маркерочки фіолетові, тут і тут. Буду намагатися теж їх в'язати. Так, це друга пара шкарпеточок, які мені треба дов'язати. Але в мене ще є шкарпетки, які я починала в'язати із Накобохо. Ось ці такі рожеві шкарпеточки з Накобохо. Тут у мене теж пров'язана резиночка 1 на 1. Ось така у мене секційна пряжа. Гарна, красива така рожева, рожева сіра. І зв'язана в мене п'яточка, теж підкова. Останнім часом щось мені подобається ця п'яточка підкова. І відв'язаний клин підйому. 64 петельки, на цих 68 і 68 я набирала. Значить, дві у мене шкарпеточки. Поставила я тут теж маркерочки фіолетові. І тут маркерочок стоїть ось де. Ось стільки я пров'язала. Вони в мене, я в'яжу паралельно, тому вони в мене однакові. Так. І в мене ще не дов'язані одні шкарпеточки. Шкарпетки із лубенської шерсті. Я вже їх вам показую, показую, але дов'язати ніяк не дов'яжу. Тут теж стоять ось де маркерочки я поставила фіолетові, де буде початок у мене роботи. Буду намагатися зв'язати ці хеліксом і ці стокової пряжі. Ну, хочеться всі, звичайно, дов'язати, але подивимося, що в мене вийде з часом. Основна робота, домашню роботу ніхто не відміняв. Ну, і таке інше. Розсада в мене ще на балконі та на вікні, на підвіконні стоїть. І то її поливаю, то підпушую, то підсипаю землею. Ну, ось такі в мене справи. Гадаю, що цей тиждень для вас пройде швиденько, а я буду намагатися дов'язати ці шкарпетки. Якщо я щось не дов'яжу, ну, принаймні хоч просуну ці всі-всі шкарпеточки. А може, в мене вийде і більше тут. Може, я і всіх завершу, а може і ні. Подивимося, що буде в кінці цього тижня. Цей тиждень пройде незамітно для вас. Гадаю, що я не буду підключатися, а зніму завершальне звітне відео. То до зустрічі! А я побігла в'язати. Вітаю всіх! Сьогодні у нас неділя, 28 квітня, і я знімаю заключне відео. Хочу вам показати, чим же я займалась на цьому тижні, що в мене вийшло, а що ні. Як бачите, в мене тут лежать ось маркерочки, фіолетові звільнені, спиці. І що ж я зв'язала? А зв'язала я ось оці шкарпеточки. Це шкарпетки в мене Хелікс. Ось такі гарні. Хелікс. Ці шкарпеточки я в'язала в рамках проєкту. В групі в нас є шкарпетковий сплеск 2024 з Анічкою Гореловою, і нам треба було зв'язати або шкарпетки хеліксом, або жакардом з квіточками. Я вибрала хелікс. Ось такі весняні соковиті шкарпеточки.
Тут я набирала вузликовий край. Ось так ось, да? Ось такий. Він гарно розтягується і стягується. Ось так. Ниточка, оце у мене ниточки, це стокові нитки, які я купляла у групі на Фейсбуці. Не знаю їхньої назви, але це шкарпеткова пряжа. П'яточка така ось у мене халявка, височенька. П'яточка підкова, укріплена. Тут вона в мене до кінця аж. Ця чашечка зв'язана ось так. Ось так у мене вони зв'язані. Мисочок стрічковий і закриття голочкою. Петелька в петельку, тут закриття голочкою. Ось така у мене пара шкарпеточок зв'язалася. Так, спиць у мене багато, значить, у мене ще є шкарпеточки, які я дов'язала. І це шкарпетки теж зв'язані із стокової нитки. Купляла там же її. І ось такі шкарпетки зараз покажу. Не знаю назви цієї ниточки. Ось така вона після прання випустила пушочок. М'якенька така. Теж так само тут ось вузликовий край, резиночка 2 на 2, халявка така височенька, п'яточка підкова укріплена. Так, і мисочок стрічковий, і закриття голочкою. Ось такі вони шкарпеточки. Як називається ця ниточка? І самої би цікаво було, що це за нитка. Було приємно її в'язати, швиденько я їх зв'язала. Ось така пара шкарпеток. В'язала я їх на спицях тріо номер 2. Визволила їх. Це в мене шкарпетки 41 розміру, а ці шкарпеточки зелені хеліксом, це 40-й у мене розмір. Ще я просувала шкарпеточки, але я їх не визволила. Ось ці соковиті зелені. Тут я поставила маркерочки фіолетові, тут пров'язала, ниточка ось закінчилася, треба її. Я ниточку звалюю. Оце закінчилася ниточка, і беру я клубочок, тут трішечки отак на її надриваю, так, щоб була вона тоньша, і на клубочку, і один на один кладу і звалюю. Воно це швиденько так, зато вузликів немає. Ось оце я просунула так шкарпеточку цю, трішечки пров'язала на цій шкарпеточці. Так.
І цю шкарпеточку я більше пров'язала. Ось де фіолетовий маркерок. Я їх спочатку в'язала оце на спицях тріо. Оце ось я тріо в'язала. Але їх тут пряжа така товстенька, і вони в мене в долоньку не вміщаються. І мені прийшлося їх перевдіти на звичайні спиці. Оці 4 спиці, такі ось шкарпеткові 4 спиці. Діло пішло швидше, і тут я пров'язала більшенько. Ну нічого, скоро я їх завершу. Ці шкарпетки. Поки що не буду з цієї пряжі в'язати, бо складно. Проткнула трішки палець тут, і мені важко в'язати їх. Вони такі цупкенька ниточка, але після прання вона стає м'якішою. Поки що не буду в'язати, дов'яжу оце вже якось і трішки не буду влітку з них в'язати. Буду в'язати, в мене багато ниток, стокових ниток таких ось. Так, і хотіла я ще пов'язати ось ці шкарпетки із Накобохо, але я їх так і не приступила до в'язання цих шкарпеточок. Ну нічого, це в'яжеться швиденько, зв'яжу і ці в наступні рази. А так у мене є дві пари ось цих чудових шкарпеточок. Ось одна пара шкарпеточок і інша пара шкарпеточок, ось друга. Я задоволена цим тижнем, тижнем визволення спиць. Я дов'язала дві пари шкарпеток. От, і гадаю, що це гарний результат. А поки що в мене все. Підписуйтеся на канал Оленки Буганової, передивляйтеся її відео, передивляйтеся відео дівчаток, які приймають участь у цьому проєкті Тижня визволення спиць. Посиланнячко я оставлю під цим відео в описі в інфобоксі. Там ви знайдете все про всіх учасників. Дивіться, надихайтеся їхніми роботами. А я бажаю вам миру і добра, гарних, гарних днів і до зустрічі! До побачення!